Зазвичай літо – пора відпочинку, але не для тих школярів і студентів, які прагнуть стати фінансово незалежними. Для них цей період – гаряча пора. В навчальних закладах канікули, а отже можна влаштуватись на роботу. Найбільшим попитом серед молоді влітку користується робота промоутера – це роздавання листівок та флаєрів на вулицях міста. Про особливості цієї роботи ми запитували у школярів та студентів.
Вдень я працюю дві години і заробляю тридцять гривень. Потім йду собі додому спокійно.
Приходимо, нам, нам роздають ці флаєри, ми ходимо, роздаємо. Ну і через деякий час, ну, нам там платять по погодинно. Ну, ми, ми через пару годин приходимо, це здаємо. Та й кажемо, що робота готова.
Чи є законним працевлаштування неповнолітніх в канікулярний період, ми запитали в міськрайонному центрі зайнятості.
Наша молодь студентська, учнівська якраз в літній час має можливість себе реалізувати. Відповідно до закону України про зайнятість населення є стаття номер тридцять один. Цією статтею передбачається тимчасова зайнятість. Ну, передбачається зайнятість, мається на увазі любого населення, але учнівська і студентська молодь так само може брати участь у тимчасових роботах.
Ірина Василівна розповіла, що в даний час молодь Коломийщини може реалізувати себе на двох підприємствах, які займаються переробкою овочів, фруктів, ягодів та грибів.
Фірма «Квілт», яка знаходиться у Вербіжі, і є наш консервний завод.
Коломийський міськрайонний центр зайнятості бере на облік і надає статус безробітного особі від шістнадцяти років, хоча згідно із чинним законодавством право на працю мають діти, яким виповнилось чотирнадцять, але лише за згодою батьків.
Неповнолітні мають дуже великі переваги згідно Кодексу законів про працю. Наприклад, особи віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років можуть працювати не більше тридцяти шести годин на тиждень. Особи в чотирнадцять-п'ятнадцять років то не більше двадцяти чотирьох годин на тиждень можуть працювати. Є така особливість, що вони, всі особи до вісімнадцяти років повинні пройти медогляд перед тим, як піти на роботу.
Кожного року міськрайонний центр зайнятості проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу. На сторінках газет і в ефірі радіо та телебачення центр зайнятості інформує про те, що студентська та учнівська молодь має можливість працевлаштуватись в літній та канікулярний період.
Є учні, студенти, які звертаються до нас, і ми вже відповідно до тих поданих вакансій, які в нас є на тимчасові роботи, можемо направляти студентів, учнів на дані роботи.
Що ж робити, якщо ви хочете працювати, але не знаєте, де є вакантні місця? Вам допоможе інтернет. Він переповнений оголошеннями із запрошеннями на роботу. А ще варто пошукати повідомлення в газеті, адже роботодавці часто звертаються до друкованих ЗМІ. Як відомо, хто шукає, той знаходить. Ольга Тамуляк, Сергій Грицак, Сергій Угрин. Спеціально для телеканалу ен те ка.